Try to get over it.
Ну що, мої друзі, ви готові, підписники? Да, капітан? Я не чую, так точно, капітан. І всім хаймел привіт, мої друзі, з вами хазяїн Влад. Ви знаходитесь мого каналу. І сьогодні відео хочу вам показати я про новий обзор, про нові скіни, нові бравлери два, які ви заставляють вас шокувати в Бравл Старсі. Якщо ви хочете зразу побачити, я вам покажу. Якщо ви хочете багато куч демона і новий сезон Бравл Паса, то напишіть в коментарях, як ви хочете нового любого бравлера. І у вас завтра докажеться у вашому аккаунті. І ось, я, наприклад, вже скачав нового бравлера. Ось, наприклад. Ось зараз збираю легендарку, а потім вам покажу. І все. Так, новий скін, який ви бачите, от новий робот Тобот. Бо, я не знаю, от бачите. І хочу вам показати нового скіна. Ось, наприклад, у мене є скін, вот. І бачите, у мене з'явився мишкамо, офигеть, геш? Вот, бачите? Прикольно, геш, мені дуже подобається. Ну, але всі інші бравлери, які я вам колись показав, ну.
Box, baby!
Ну, а сьогодні я вже знімаю відео, а завтра я буду скидати відео про шорст. Да. Ну, такий прикольний мишкамо, от бачите. Короче, ну все поняли, да. Я хочу вам показати іще нового скіна. Зараз. Збираюся скін.
You gotta dig a tunnel or two.
Вот новий скін.
One pound your shovel, £2 your pair.
Сирний мишка, мо сирний гризун. <laughs> Бачите, геш непоганий геш. Короче, все поняли, все понимаете. Ну, короче, придумали такі разработчики. Я, наприклад, знаю. І вот, я вам покажу нового китайського бравлера, який вас заставляє дивувати. Ось.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Бачите? Офігенний геш. І вот, іще один.
I fear nothing.
Прикольний геш. Ха, прикольно. Ну, мені дуже подобається. Этот китайський Кензди. Да, новий бравлер Кензди. І ще новий трек скіна.
My symphony!
Бачите?
Demon Breath! I am the catalyst of chaos!
І ще новий скін кіт.
Oh, did I smell tuna?
Бачите, мені таке подобається ось.
Cat, try to get over it.
І ще вам покажу. Ось там є, наприклад, Джесі такий Сенді. Хопа, та-дам! Это новий губки Боба мультиках Сенді, губки Боба. Прикиньте, на Бравл Старсах з'явився новий скін Сенді з мультики Губки Боба. Або Спанч Боба. Ну, мені подобається. Я його вже купував. І ще там є новий скін Мортіса Сквірдварда. Зараз. Хопа! Та-дам!
Bringer of bats!
І ще там є багато скінів. Вот.
Mortis, bringer of doom! You have been bested!
Вот такой класні скіни, вот.
Have much fear, Mortis is here!
Ну, вам потім покажу видалені бравлери. Да. І ще там є новий скін.
Follow the rules!
Зараз подождите. А, я нічого немає. О, таке.
Somebody call for Surge!
Вот. Вот такой классный.
А я ти купив, не куплявся.
Да, и вот такий классный. І вот. Є такий червоний. А, є ще такий вот.
It's party time!
Ну, мені доведеться купувати.
Давай купляй.
І ще мені знову доведеться. Ну ладно, давайте вже купуємо.
Червоний добре.
Surge Protector!
Ну, прикольно.
It's party time!
Еге. Ну, вже відео закінчується. Зараз подождіть, я візьму мишку Мо.
Let's dig up Santa shovel.
Ну все, друзі, я дякую за ваших обзорів, переглядів. Пишіть в коментарях і ставте лайки. І. Ой, забув.
Bury you all.
Вот бачите? Вот нові фотографії ось. Тьфу, забув я. Вот класні фотографії, вот. Нові фотографії. Ну, ви все бачите. Так, зараз подождіть. І ж, вот, там фотографії губки Боба є. Прикиньте, офигеть, геш. І смішні фотографії, геш. Ну, і дякую за ваших переглядах. І пишіть у коментарях, і ставте лайки, і підписуйтесь на наш канал. І з вами завжди був я, хазяїн Шевчук Владислав. І всім пока-пока!